Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні, сьогодні відео, відео знову про ремонт. Так, потрошки почали ми працювати. Розгрібаємо передноворічні посилочки. Сьогодні вже буде декілька відправок. Е, що хочу показати, на що хочу звернути вашу увагу. І все решту. Так, по порядку, що вже, що вже зроблено, в якому воно вигляді і, і з чого воно складається, і все решту. Ось вал роликів, сто п'ятдесят я вам показував, це вал роликів з посилочки. Приємно брати в руки річ, яку ти взяв, зняв підшипники звідсіля, витер її, прошліфував ролики і вдів назад. Всі посадки, всі допуски, все збережено. Ось вал роликів пелетного гранулятора. Зараз ми дошліфуємо, е, дошліфуємо ролики і його перевіримо на зігнутість. Була така підозра. Якщо все чітко, ролики, до речі, вже прошліфовані. А, собираємо, відправляємо. Вал роликів Max Kroll. Це от те, що я говорю, робити через, через одне місце. Я не роблю такого тонкого валу на двохсотку. Тут е, вал дещо, дещо ширший, більший. По, е, мається на, мається на увазі, ширше стоять ролики. Знову ж звертаю вашу увагу, всі посадочки, всі допуски, підшипнички спресувались, підшипнички напресувались, підшипнички оділи назад і все поїхало до власника. Ось, будь ласка, Max Kroll ролики, готові, вже прошліфовані. Приємно, приємно брати в руки річ. Знову ж таки, підшипнички, провертання не було, сальник присутній, герметизація присутня, один ролик, інший ролик. Ну, як то кажуть, як сам себе не похвалиш, так ніхто не похвалить. Будь ласка, це готово. Пелетні ролики вже прошліфовані. Е, знову ж таки, не вспіє повідправляти одні посилочки, інші посилочки вже поприїжджали. Оскільки, оскільки, ой, знову ж таки, вже за дванадцять років вже стільки нароблено, стільки перероблено, що воно працює, вже напрацювання там вже, можна сказати, не одна тисяча тонн взагалом зроблено на грануляторах. Е, сто п'ятдесят, один ролик уже прошліфований, той, що я вам показував з посилочки. Може, повторюсь, вибачте. Знову ж таки, посадки. Бачите, підшипнички, все якісно зроблено.
М, Да, похвалю ще раз сам себе. Так, двохсотка моя прийшла. Матриця піде під глибоку реставрацію, з неї ще щось вижмем. Роликам вже все. Ролики вже своє спрацювали. Ролики під заміну сто відсотків. До речі, це ще старий-старий гранулятор. Можете уявити, скільки він зробив корму. Е, ось, будь ласка, вал крутиться. Так, підшипнички вже дещо шумлять, але, але, це хтось там казав, писав в коментарях, каже, шліфуй, ф-, фрезеруй вал, щоб був плаский. От вам був колись плаский вал, тепер він став ось приблизно в такій, в такому вигляді. Ролики під заміну, оскільки вже все, це їм край. Матриця відреставрується, зробиться сюди нова матриця, нові ролики, все запакується, відправиться. Тепер дещо цікаво покажу. Ось, будь ласка, приїхала до мене матриця. Як з'ясувалося, як з'ясувалося, це одна із тих матриць, які я переробляв своїми, своїми, скажімо так, руками в своїх умовах. Так от, оця матриця, я не знаю, який тут отвір, десь близько, може там три і п'ять, можливо, з копійками. З іншої сторони тут зроблений потай. Вона позиціонувалася як матриця двостороння, але я з неї зробив односторонню матрицю. Вона була в мене, е- я її переробив. Так от, що хочу наголосити. Незважаючи на таку товщину матриці, вона тонка. Якщо принципово, зараз скажу, дев'ятнадцять міліметрів. Вона дає якісну гранулу. Вона дає якісну гранулу, незважаючи на товщину її дев'ятнадцять міліметрів. Чому? Тому що, тому що я її правильно переробив. Е, можна, і були матриці, м, які приходили з товщиною там на кшталт тридцять, тридцять один, тридцять п'ять і мали посередню якість гранули. Тут гранула якісна. Що з цією матрицею зробиться? Ну, шліфанем матрицю. До речі, прийшли ролики. Ролики не мої, скорше за все, не мої. Ну, не те, щоби скорше за все. Я таких роликів не пам'ятаю, що би я їх і робив. Е, якщо вони зараз дев'яносто чи вісімдесят? Ні, вісімдесят шість. Не робив я їх точно. Що хочу звернути, <clears throat> на що хочу звернути вашу увагу. Ось ролики цього гранулятора. Вони, е, скажімо так, ну, беушні. Вони ходили, вони робили гранулу. Так от, е, зверніть увагу на, е, поверхню ролика. Ось все, яку ви бачите поверхню ролика. Це його не поклявало ніщо. Метал тут не, не було. Тут це, м, е, так звана Ех. Порушення технології закалки. Ось ролик мій зі сто п'ятдесятки. Це ролик уже прошліфований. Ну, сказав би, прошліфував, тоді показуєш. Ні. Ось цей ролик не шліфований. Будь ласка. На ньому ось такої, <laughs> ось такого, ось такого вигляду вони не мають. Тому, чому? Тому що ролик правильно закалений. Бачите? Повністю. Весь, так, є сліди зносу від, ось ці полосочки залишаються від рядів в матриці, але от такого немає. Чому? Тому що тут правильно дотримана технологія м, закалки. Тут можете почитати в інтернеті, як то все діло називається, зони м'якого в твердому після закалки. Можливо, якийсь там, не знаю, перліт чи ну. Туди ми не будемо даватися подробиці. Ще одне наголошення. В роликах відсутня герметизація. Тобто підшипнички, ну, міняються з певною періодичністю. Ох. Можемо розібрати оцей ролик мій. Тут підшипнички без присутності комбікорму. Так що надолужуємо те, що той час, який ми згаяли. Працюємо, шліфуємо, приступаємо до, до зборки і відправки. Якщо все буде добре, то той гранулятор, який я вам показував, має, має до кінця тижня піти. Ось такі справи, друзі. Так що працюємо, надолужуємо згаяне. Знову ж таки, знову ж таки, не вспіли одне розгребти, вже йде інше. Тим не менше. Тим не менше, доганяємо. Всім до побачення. Підписуємося на мій канал, обов'язково підписуємося. Чому? Тому що в подальшому будуть ще цікавіші відео і ще більше відео. Наразі поки що все. Наше традиційне. Чекаємо на наступні відео.